У Дніпрі в останню путь провели командира полку «Цунамі» Олександра Гостіщева. сорокаоднорічний поліцейський родом із Дніпра загинув під час ракетного удару росіян по Одесі п'ятнадцятого березня. Олександр з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у бойових діях на Донеччині. Пізніше він очолив патрульну поліцію на Луганщині, а згодом на Одещині. З початком повномасштабного вторгнення правоохоронця призначили командувачем зведеного батальйону поліції Одеської області «Цунамі». Під його командуванням бійці воювали на Херсонському напрямку, звільняли селище Давидів Брід та саме місто Херсон. Сьогодні попрощалися з героєм. Прийшли його бойові друзі, побратими та рідні.
Він був рішучий, мужній, справедливий і завжди за ним йшли люди. Вічна пам'ять та шана Олександру Гостіщеву. Він завжди буде в нашій пам'яті, в наших думках, в наших серцях, в наших молитвах.
Ми сьогодні прощаємося з другом, патріотом України, особистим моїм другом, якому я вдячний особисто за своє життя. Це дуже боляче. Ми помстимося обов'язково.